Дивіться, друзі, це у нас тут українська школа, це начальна українська школа Morrison School. Мої діти сюди ходять. Багато тут української дітвори навчається зараз. І якщо вам це важливо, щоб ваша дитина навчалась на українській, так, тут в цій школі є класи на українській мові. Якщо вам це важливо, ви можете вашу дитину віддати в цю школу. Я якось робив відео, показував цю школу внутрі. Це я робив ще давно, правда? Але ви можете знайти на моєму каналі, якщо вам це цікаво. Школа знаходиться в районі Гарден Сіті. Тут багато українців проживає в цьому районі. Дуже такий непоганий райончик. Отже, якщо майте на увазі. Вітаю, друзі! Зараз приїхав в український район Гарден Сіті погуляти, походити тут. Класний райончик такий, зелений, він не новий, але дуже такий приємний. Все тут ухожено, дома такі непогані, старенькі, але непогані. І приїхав я цей район сьогодні. До речі, поки я буду ходити, з вами розмовляти, ви можете подивитись на дома тут так, що тут, як він виглядає. А приїхав я сюди, тому що хочу з вами сьогодні поговорити про українців. Так? Дуже багато зараз негативної інформації про те, що канадці в шоці від українців, і чи не в шоці, і що воно таке. І нібито не зрозуміло, чому це так. Так, в Канаді більше 100 національностей живе, багато різних національностей, індуси, китайці, філіппінці приїжджають сюди кожного року, але такого шуму навколо них немає, так як навколо українців. І виникає питання, дивлячись на все це, на всі ці відео, на всі ці розмови, виникає таке питання, що українці як нація, ну, гірше, ніж будь-яка інша нація. Так? Ну, чому це про українців стільки розмов, негативних розмов, більше, ніж про будь-яку іншу націю? Це дуже зрозуміло, чому нарешті, так, в цьому немає жодних проблем зрозуміти це. А сьогодні я вирішив поспілкуватись з вами на цю тему і розповісти вам, чому це так, чому дійсно зараз про українців дуже багато негативної інформації, дуже багато негативних розмов. І виглядає так, що українці – це таке дуже, дуже велике розочарування для канадського суспільства. Отже, якщо вам цікава ця інформація, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі.
Бачите, друзі, райончик такий зеленький доволі, великі такі дерева тут стоять. Тут взимку дуже красиво, коли винаряджаються ці дома під Різдво. До речі, друзі, я був перший, так, із блогерів, хто почав піднімати цю проблему, це питання, коли я побачив перші ознаки такого невдоволення. Ну, я спілкуюсь з великою кількістю людей у Канаді, канадців, і я допомагав українцям знайти роботу спочатку в Канаді. Я просто знаю багато канадців, які брали людей, українців до себе на роботу. А потім почалась така звільнення українців, коли почали досить активно звільняти і гірші умови на зняття житла стали пропонувати. Я тоді зробив перший ролик. Отримав кучу хейту. <laughs> Ну, окей. Що було, то було. Зараз тільки ледащий не зробив про це відео, так, і не розповідає. Тому в цьому відео я не буду наводити приклади. Ви самі все це дуже класно знаєте, так? І вам не треба нагадувати це кожного разу, в кожному відео. Якщо хочете, можете передивитись мої попередні відео на цю тему чи інших блогерів, ви все зрозумієте. В цьому відео я хочу вам розповісти, чому саме українці зараз є таке велике розочарування тут в Канаді для канадського суспільства, чому саме навколо українців більше за всього негативних таких моментів крутиться, так? І знов таки питання, що українці гірші, ніж індуси, чи китайці, чи пакистанці, чи будь-хто інший? Звісно, ні. Звісно, українці як нація не гірше, не краще, ніж будь-яка інша нація. І всюди є гарні, нормальні, порядочні люди, всюди є хитрожопі, всюди є ледащі люди, так? Тобто це зрозуміло. Люди є люди, і серед любої нації, національності є як хороші, так і нехороші люди. Але треба зрозуміти, що Канада – це країна емігрантів, так? І для того, щоб потрапити в Канаду, людям треба пройти певні процедури. Тобто для того, щоб індусу, філіппінцю, пакистанцю, кому б там ні було, потрапити в Канаду, їм треба мати вищу освіту, їм треба підтвердити диплом, їм треба вивчити англійську, їм треба мати певну суму грошей на рахунку. Так? Тобто в більшості випадків це люди, які освічені, працьовиті, люди, які досягли багато чого в себе на батьківщині. І тільки українцям зараз дали таку змогу їхати в Канаду без відбору. Так? Тобто Канада проводить відбір людей інших національностей у них в країні. Так? Вона не дає можливість всім заїхати сюди до Канади. Вона відбирає тих людей, які їм потрібні, на їхній території. І в Канаду сюди вже приїжджають ті люди, які підходять Канаді повністю. До речі, не всім цим людям також подобається Канада, хтось з них також повертається. Але Канада відфільтровує цей контингент ще до приїзду до Канади. З українцями вийшло так, що Канада видає візи всім, і Канада не відфільтровує, тобто не перевіряє так досконало і надає багато цих віз. І тому в Канаду хлинула велика кількість шукачів пригод, так, велика кількість халявщиків, українських я маю на увазі, велика кількість ватних голов, совкових голов. І все це почалось. Так, звісно, їде і велика кількість класних роботящих українців, людей освічених, людей грамотних, людей працьовитих. Але, на жаль, таких людей меншість. Так? Переважна більшість – це все ж таки люди, які налаштовані на не дуже такі чесні, не дуже приємні речі. І тому от таке зараз складається відчуття, відношення. І це відношення, воно стає дедалі гіршим. Так? І українці, які зараз їдуть до Канади зараз, <laughs> вони вже це починають відчувати. Якщо першим все прощалось, так, ну, люди робили скидку на те, що ну от приїжджають, вони ж тікають від війни, і треба все як можна допомагати таким людям, то буквально через місяць я знаю декілька людей, які працювали волонтерами, дівчата, жіночки, вони працювали волонтерами в аеропортах, в отелях. Так то навіть вони почали плюватись, вони <laughs> кажуть: слухай, ми вже від цього відвикли, а це зараз все пре сюди, їде сюди, на нього дивишся в тому аеропорті і зразу розумієш, що там до біженця ну, ніякого відношення нема, воно стоїть, хамить, хамло і щось себе <clears throat> строїть. Так? Тобто ці люди, треба зрозуміти, вони зараз сюди, в Канаду, везуть весь свій багаж такий негативний, і вони не хочуть змінюватись. І тому створилась така ситуація, коли українцями починають в Канаді люди розочаровуватись. Я, звісно, впевнений, що Канада вже відсіє таких людей. До речі, вона вже відсіює таких людей, так, тут у себе внутрі. Тобто всі інші національності проходять через цей відбір, фільтр у них на території, так, на території їхніх країн, а українців зараз відсіюють тут, у Канаді. І в цьому є ключова різниця, чому більше зараз таких негативних розговорів навколо українців, ніж навколо китайців, філіппінців чи будь-якої іншої національності. Я сподіваюся, що ви мене зрозуміли, так? Тобто українці не гірші, українці не кращі, ніж будь-яка інша національність. Просто, на жаль, Канада зараз надала великій кількості нехороших українців, так, українців, які поклюжуть українську націю, потрапити сюди, в Канаду. І це чому так зараз все відбувається. Друзі мої, ще мені дуже смішно, коли я чую: в Канаді люблять українців, тому що українці відбудовували цю країну, вони тут багато чого зробили, багато чого привнесли сюди. Так, дійсно, українці багато чого зробили для Канади. Але ж не забувайте, що ви до цих українців не маєте <laughs> жодного відношення, так? То були зовсім інші українці, то були зовсім інші люди. Ті українці їхали в Канаду не в пошуку халяви і не в пошуку підтримки якоїсь, так, сісти на пособі і таке інше. Ті українці їхали в Канаду з метою працювати тут, важко працювати, і будувати себе, будувати майбутнє для своєї родини, будувати цю країну. На жаль, теперішні українці, не всі, знов таки, я не хочу сказати, що це всі такі українці, ні, але це переважної більшості такі, так. На жаль, українці, які зараз їдуть сюди і поклюжуть це українську націю, вони їдуть з іншою <laughs> метою, так? Тому не треба тут себе приписувати: я українець, в Канаді люблять українців, пам'ятають все, що зробили. Так, шанують українців, тих українців, які приїжджали сюди і дійсно будували цю країну. Але ви до цієї історії не маєте жодного відношення. Ви зараз пишете свою історію, так? Як ви будете жити, працювати і що ви будете робити для цієї класної держави. І вже від того, що ви напишете, конкретно ви напишете, буде залежати, що і далі в Канаді будуть казати про українців. Дивіться, який такий прикольний затишний куточок тут. Зелененький такий, уютний. Ех, красота. Там он кролик побіг. Сподіваюсь, ви бачите його. Ну і зараз, друзі мої, під кінець хочу відповісти на питання, яке отримую час від часу. А що ж тепер робити українцям, якщо все вже змарновано попередніми, невже ж вже немає жодного виходу? Ні, вихід є завжди, так? І то, як відноситись будуть конкретно до вас, залежить тільки від вас.
Канада класна країна. В Канаді суспільство, воно доросліше, набагато доросліше, ніж українське. Тому Канада і інша країна. Тому Канада — це не Україна. Так? І в Канаді відносяться до людей без упередження. В Канаді людей шанують. В Канаді те, що ти погана людина, ще <laughs> треба довести. Так? Так? Тому, якщо ви нормальна, адекватна людина, то у вас буде все гаразд у Канаді. Друзі мої, я сподіваюся, що я вам надав корисну інформацію сьогодні. Я також сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал. Я сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео. Я сподіваюся, що ви не забудете залишити коментар до цього відео і що ви не забудете підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані. Я прошу вас допомогти цьому відео потрапити на очі якомога більшої кількості українців. Українці повинні знати, що вони не гірші за будь-яку іншу націю. Так? Просто так зараз виходить в зв'язку з деякими обставинами. І кожен українець, який планує їхати сюди до Канади зараз, повинен знати, що у вас тут є класне майбутнє. Ви все це зможете, так? Ви зможете тут цього досягти, якщо у вас буде правильний підхід, і якщо ви будете дивитись на Канаду не як на ресурс, так, <laughs> який можна приїхати, обдерти і поїхати, а на як ваше майбутнє місце життя. І тоді і до вас будуть всі відноситись класно, і у вас буде все гарно, і навколо вас все буде гарно, і все буде гарно взагалі. Друзі мої, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить! Друзі, майже закінчив це відео, вже приїхав додому і забув сказати за одну дуже таку важливу річ, яка, до речі, класно характеризує українців, український mindset як націю. Так? Зверніть увагу, друзі, все, що стосується траблів з українцями, різної жопи, так, як до українців погано відносяться і все таке інше. Ну, переглядів в Ютубі сотні тисяч. Тобто українці залюбки дивляться погані історії про українців. Але історії про нормальних, класних українців, які будують класну репутацію цієї хвилі українців, чомусь така інформація людей не цікавить. Це дуже такий суттєвий і дуже такий чесний індикатор, як перш за все самі українці відносяться до себе і як вони думають самі про себе. Так? Будь ласка, змінюйте, змінюйте ваше відношення до себе, до інших українців. Побачимось в наступному відео чи в Канаді.